Розквітнув мій піон. Подивіться, який він гарний, який чудовий, яке листячко цікаве. Я навіть не очікувала, що він буде такий гарний. Таке листя не, бачите, не просто рожеве, а в такі стрічечки рожеві. Ну, дуже гарний. Ще один бутончик тут є. Ось. Дивіться, яка краса. І ось тут уже розквітли ці венерині слізки. Не всі, отут вона, бачите, розквітла, яка цікава.